Ветеранська спільнота все більше стає силою, яка не тільки захищає, але й відбудовує державу. Саме для цього ветерани приєднуються до Всеукраїнської профспілки захисників України, спортсменів та працівників сфер, яка 19 липня 2024 року святкувала річницю з дня заснування. Під час заходу на знак підтримки та визнання заслуг перед країною представників профспілки, захисників, військовослужбовців сухопутних військ ЗСУ та сил ТРО ЗСУ нагороджено відомчими відзнаками за значний внесок у захист нашої країни. Наразі це єдина професійна спілка, кількість членів якої постійно зростає. У своїх лавах вона об'єднує ветеранів і військовослужбовців ЗСУ, спортсменів та робітників підприємств різних галузей. Нині в профспілці налічується понад 87 тисяч членів. Профспілка виступає потужною ланкою між робітником та роботодавцем, а ветерани, які повертаються, мають бути працевлаштовані. Заради цього об'єднання співпрацює з державними та комунальними підприємствами і приватним бізнесом.
Є напрямок по працевлаштуванню. Ми являємося членом правління фонду по безробіттю Державного центру зайнятості, а також стратегічним партнером для СЕО-клубу. Це найбільша кількість таких бізнесменів, як ВОГ, Нова почта, Монобанк і так далі. Це дозволяє нам працевлаштовувати наших військовослужбовців, наших ветеранів, членів профспілки відразу напряму, без участі держави. Але якби державна сторона теж якби наш соціальний партнер, ми разом з ними працюємо.
Уперше військовослужбовці, члени профспілки, отримали сертифікати на квартири. Також сертифікат був вручений родині Володимира Сергієвського, позивний «Ірландець», який загинув 4 липня, захищаючи Україну.
Це перші квартири, які вручаються від профспілки. Але ж ми ж на путі чогось великого. Колись треба перший шаг зробити, щоб дійти до того, чого ми хочемо. І тому я думаю, що це вручення квартир на сьогоднішній день це багато чого значить для профспілок, але для нас, для профспілки захисників, це капелька в морі, бо у нас на будуще великі плани, і щоб ми не кожного року, а кожного місяця могли вручати та уділяти нашим профспілчанам ту увагу, яку вони потребують.
Профспілки, як сила, що об'єднує, мають вагомі завдання щодо консолідації зусиль для відбудови країни, зростання її економічного потенціалу.
Це захід, перш за все, консолідація людей, які об'єднані за професійною ознакою І можуть допомагати Збройним силам України, силам територіальної оборони України, захисникам, які вже мають потерпіли від війни, їхнім сім'ям. В цьому є велика місія і значення профспілкової діяльності. Тому працюємо на перемогу разом, консолідуючись, об'єднуючись і підтримуючи один одного задля перемоги і кращого повоєнного життя громадян нашої країни.
На урочистому заході, зокрема, підписали меморандуми про співпрацю між благодійними фондами, підприємствами Укроборонпрому та Всеукраїнською профспілкою захисників України, спортсменів та працівників сфер. Це підписання передбачає сприяння у створенні робочих місць та працевлаштування ветеранів та військовослужбовців, що будуть підлягати звільненню, участь у розробці програм реабілітації військовослужбовців, сприяння у наданні їм кваліфікованої медичної допомоги та санаторно-курортного лікування.
Електронприлад завод. Ми створюємо первинну профспілкову організацію. Працівники цієї галузі увійдуть в наш состав. Це меморандум перший. Це вже другий завод з Укроборонпрома, який доєднується до профспілки. Тобто у нас є позитивна динаміка, єдина профспілка, якої є позитивна динаміка. Ми збільшуємося щомісячно. Він якби дозволить, якби це перше, щоб створити первинну профспілкову організацію, і нам дирекція цього заводу делегує повноваження соціально-колективного захисту своїх працівників. Другий меморандум з фондом дітей війни, значить, це напрямок, де ми будемо займатися саме безпосередньо ще дітьми. Військовослужбовець на передовій, його родину опікують, він впевнений, він розуміє, за що він бореться, він знає, це мотивує сьогодні військовослужбовця виконувати свої бойові завдання, коли ми якби цю ношу візьмемо. Саме фонд буде робити якби ці заходи. Тут будуть фізична, можливо, реабілітація, фізичні заходи, можливо, національні федерації, змагання, допомога у змаганнях. Ну, тобто сама модель, вона буде широка. Я думаю, якщо буде цікаво, ми разом з Міністерством молоді і спорту, можливо, там з Лавровим сьогодні був заступник, ми сядемо, більш глибоко розпишемо, тому що це може бути прямо окремою темою для розмови. У нас є позитивний уже досвід з цього приводу. Ми вже повідкривали спортзали із соціальними годинами, там, де діти обирають якби вид спорту. Тому це окремий напрямок. Що стосується фонду, який займається хірургією, то вони зараз разом з командувачем медичних сил в співпраці, їх підтримують хірурги США, які вихідці з України, і голова цього фонду, він же ж якби там голова Асоціації хірургів США. Значить, от тут буде співпраця саме в тому, коли військовослужбовець отримує поранення, він попадає в військовий госпіталь, звідти він бере направлення на профспілку, і тут вже будуть якби до цього він проходив зразу реабілітацію, а зараз, я думаю, ми будемо от по цих діючих програмах вже робити якби там Ті якби ключові якби речі, які будуть стосуватися репрезентативності, челюсно там лицевої якби сторони, тобто якби цей фонд буде саме займатися якби хірургією.
Люди потребують впевненості, що навіть в надскладних умовах під час російської військової агресії вони отримують підтримку та допомогу. Саме в такій підтримці бачить свою місію Всеукраїнська профспілка захисників України, спортсменів та працівників сфер.